Святий кріпкий, святий безсмертний. Саме українці показували свою позицію, що цінності і наша ідентичність є понад усе. Вона не продається, вона не купується. І це лише те, що може зрозуміти українець крізь боротьбу, яка триває, і війну не лише останніх майже чотири роки, не лише останніх одинадцять років, а яка триває насправді сторіччями.
Наше людське єство, воно десь є, має в своїй природі відштовхувати якісь страшні, жахливі моменти історії. І такі дні вони зобов'язані нам нагадувати про тих загиблих і про тих живих, які одного разу не побоялися стати на захист справедливості, гідності і свободи.
Коли ми приходимо на меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні, на Личаківське кладовище, на будь-які інші місця пам'яті, ми можемо зрозуміти, що ми не одині, що боротьба триває, в якій беруть участь всі українці, незалежно від того, де вони є. Хтось воює зі зброєю, а хтось чинить спротив ось такою простою жовтою стрічкою, тим самим способом показуючи всьому світові, що Україна є і буде.